Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Зміна почалася, приймається черговий автомобіль, перевіряється.
Локалізували і ліквідували пожежу. Допомогу даємо людям по любим там причинам.
Як їх не буде у нас в селі, то це буде ноль.
Вони першими виїжджають гасити пожежу, допомагають витягнути машину, яка застрягла в багнюці чи снігу, прибирають повалені дерева і відновлюють будинки після обстрілів. Йдеться про місцеві пожежні команди. Їх на Кіровоградщині 41. Створили їх в тих громадах, де немає пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про одну з найстаріших місцевих пожежних команд області, про завдання і потреби будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
План на день. Зараз, Вітя, заведеш машину, машину вигонимо. Іванович після цього всього йде до трактора. Зміна почалася, приймається черговий автомобіль, перевіряється автомобіль, пальне, рукава. Кожен займається своєю справою.
Так починається робоча зміна місцевої пожежної команди у селі Аджамка Кропивницького району. Обслуговуванням пожежного автомобіля, який називає «Всюдихід», займається 42-річний Віктор Моргулець.
Ну, це моя, можна сказати, ровесниця. <laughs> Машина в сільській місцевості зарекомендувала себе хорошо, так як є у нас різні погодні условия. За автомобілем доглядати за ним, щоб він був завжди справний.
Всередині пожежної машини ємність для води і обладнання.
Це для розпилки дров, для електро, це для витягування там різних предметів, ну, стволи, рукава різних видів, ковдра пожежна. Тут місце оператора подачі води і тут, ну, регулювання тиску.
Для надзвичайних ситуацій, зокрема гасіння пожежі, мають все необхідне, показує Вадим Шевченко.
Ствол для гасіння пожежі. Він приєднується до рукава, ось отак тобі ж, і тушимо пожар, тобі ж більше подаємо, прибираємо менше, економ режим, тобто більший режим розсівання дощем. Остання пожежу доводилось гасити, у нас горів очерет і горів сухостій. Тобто ми швидко погасили до прибуття основного підрозділу ДСНС.
На цьому відео ви бачите, як працівники Аджамської місцевої пожежної команди у травні минулого року гасили пожежу у селі Веселівка. На цьому відео за грудень витягують машину, яка застрягла на ґрунтовій дорозі у селі Григорівка. Окрім пожежної машини, мають трактор. На ньому працює 77-річний Геннадій Козачков.
Витягую другий раз автомобіль із кювета, чистю сніг.
А в летнее время это уборка территорий.
Всього у місцевій пожежній команді працюють восьмеро людей.
Ми чергуємо по два чоловіки, тобто водій і пожежник. Чотири зміни по два чоловіка. Цілодобово, да, і 24 на 7. Влітку в основному це пожежогасіння, але буває, проходять буревії. Надаємо населення покрівля дахів ну, різного типу, різні надзвичайні ситуації. Взимку це більше буксирування авто, може допомога при ДТП, розчищення снігу і люба допомога, яка тільки потребує населення, ми завжди відкликаємося.
Говорить, після повномасштабного вторгнення Росії роботи стало більше. На цьому відео ви бачите, як у червні працівники пожежної команди з Аджамки перекривають дах будинку у Світловодську, пошкоджений після обстрілу російською армією.
От, наприклад, колектив нашої місцевої команди брали участь на східному напрямку на будівництві фортифікацій в Запорізькій області. Потім допомагали ми в Світловодській громаді, в Знам'янській громаді, тобто де потрібно, завжди відкликаємося.
Відстань до найвіддаленішого села у громаді – 15 кілометрів, каже Сергій Богуненко.
Так як на території Аджамки немає підрозділів ДСНС, то на виклик завжди ми перші потрапляємо, тому що підрозділи ДСНС долають до нас відстань 40-50 хвилин. А це дуже великий час, то ми надаємо завжди першу допомогу. Ми прибуваємо завжди 10-15 хвилин, але ми ж обслуговуємо 11 сіл в громаді. То чим далі, але вкладаємося в норми.
На дванадцятку оцінюємо нашу команду, тому що вони у нас працелюбні, здатні на будь-яку роботу, на виклик. Всегда вчасно виїжджають, всегда вчасно приїжджають. Якщо очерет люди підпалюють, де буде якийсь підпал чи хати, то вони виїжджають частенько. Де старенькі такі живуть, дрова привезуть, то приїдуть, допомагають.
У громадах Кіровоградщини працює 41 місцева пожежна команда. Їх створюють там, де немає пожежно-рятувальних підрозділів служби з надзвичайних ситуацій, пояснив заступник начальника управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін.
Основна мета таких підрозділів місцевих пожежних команд полягає в тому, щоб вони мали час першими прибути на місце і організувати гасіння пожеж до прибуття підрозділів ДСНС. Тобто значно економиться час на прибуття пожежно-рятувального підрозділу, адже ці перші хвилини вони інколи вартують і життя для людей.
Аджамська місцева пожежна команда є однією з найстаріших в області, каже голова громади Тетяна Зайченко.
Наша Аджамська місцева пожежна команда має давню історію. Вона існує і дієво працює ще за часів, коли був Аджамський район, це з 1937 року. Після реорганізації з 1959 року повністю утримує Аджамська сільська рада за рахунок сільського бюджету. Виплачується заробітна плата, утримується машина, повністю запчастини, все необхідне. Уся видаткова частина орієнтовно 1,5 мільйона гривень. Це дуже важливо, це цивільний захист населення, а під час війни наші бійці, наші хлопці долучаються навіть до ліквідації наслідків після ворожих атак.
Вважає, щоб встигати більше і швидше прибувати на пожежі, команді потрібен новий автомобіль.
Ще з 80-х років старенький, 66-й, він працює. Ми його зараз під час війни підтримуємо, бо кожна одиниця – це на вагу золота. Але вона дуже виходить часто з ладу. А коли машина на ремонті, то повністю вся бригада знімається з чергування. І до нас на виклики під час пожеж виїжджають структурні підрозділи ДСНС, які базуються в місті Кропивницькому. Але, на жаль, це така велика відстань, що за 40-50 хвилин вони поки добираються. На жаль, ми навіть мали і летальні випадки на території.
Говорить, за гроші з бюджету громади купити пожежну машину не можуть.
На сьогоднішній день ця така спецмашина стоїть орієнтовно 20-25 мільйонів гривень. Це повнопривідний автомобіль з урахуванням там 3-5 тонн води. І, звичайно, щоб повністю вона була укомплектована, як для сільської місцевості. З бюджету громади щорічно в бюджет держави направляється військове ПДФО. За 2025 рік сума складає орієнтовно 76 мільйонів, направлено на нашу спільну перемогу, на Збройні Сили України. Тому зараз під час війни ці кошти в першу чергу потрібні нашим військовим. А це сума дуже велика. 20 мільйонів – це для нас суттєва сума. Бюджет громади всього 50-56 мільйонів.
Каже, в пошуках машин не розраховують на допомогу.
Ми зверталися вже в ДСНС і в області, навіть листи направили до міністерства. Зараз під час війни дуже багато є потреби на прифронтові громади і в першу чергу гуманітарна допомога з країн ЄС, які заходять машини, вони направляються в прифронтові громади. Але також у нас на території дуже багато критичної інфраструктури і, на жаль, дуже багато ми маємо надзвичайних подій після прильотів. Також потребуємо такої машини. Тому, так як збільшилася потреба по всій Україні, ми зараз в черзі.
З питанням, як можуть допомогти аджамській місцевій команді отримати пожежний автомобіль, Суспільне звернулось до керівництва обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. На це питання дадуть відповідь на інформаційний запит. Суспільне відправило його 13 лютого. Відповідь оприлюднимо, коли отримаємо. Антоніна Крейтор, Олександр Касяненко, Ярослав Безущенко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.